Грає на Едгарді файно. Четверте місце, чотири кубка. Недавно був зброс кубків. Ех, заходимо знову.
Boring.
Ем, що? Зірочки обновилися. Yes! Є, обновилися зірочки. А, стоп. Всім привіт, мене звати Ілля, і сьогодні я, е, е, я подивлюся, що мені випаде з три зірочки в Бравл Stars. Е, блін, а що в мене тут є? О, сімдесят кредитів, все добре. Заходимо далі в магазин. Прикиньте, зараз такий джекпот буде, це взагалі файно буде. А ні, Х за удвоїтель жетонів. Так. М. Так, забираємо жетони. І перед початком відео в мене впав актив. Е, що це таке? тридцять тисяч кубків, один, одинадцять переглядів, два лайка. А на двадцять дев'ять тисяч кубків, е, шістдесят п'ять переглядів і п'ять лайків. Це як? І вот тут во ще сімдесят п'ять переглядів. Це просто рекорд мій. Е, але не в YouTube Shorts.
Забираємо.
О. Так. Грузиться трошки. Що тут?
Трохи. Трошки дохнув.
Е,
О, е, просто, за- підла- за- просто залагало, вже підлагало.
можна тебе в друзі? Чого ж можна тебе, друзі?
Е, беремо дерево.
Окей, потім розберуся.
І дивіться, який скін прикольний на футбольний м'яч.
Що за аватарка Standoff два?
Е, зараз я получу першу зірочку.
Ну, ну я не люблю Standoff два. Standoff два це, ну, така собі гра.
Е, і все.
А, і як я обіцяв, три зірочки в Бравл Stars. Подивився, що мені випаде з три зірочок в Бравл Stars. А перед цим відео е, я подивлюся. Е, давайте так.
YOLO, woo!
Хто напише е, любий коментар, е, ну, типу, щось таке, типа, е, файно граєш, маєш багато кубків, щось таке, во, типа, добрий коментар, то, то я буду лайкати його, сердечко буду поставлю. А якщо хтось лайкне, то я буду дуже радий і буду записувати такі відео. Е, так, е, е, обновляємо ці штучки. Зараз першу катку виграю за Едварда, а може зараз пограємо разом з, з Едварда, щоб вам не було скучно, за одну секунду хресті зірочку получив. Е, так. Е, о, пірат Карл, nice. Ти хто такий? Я сам не знаю. А, пірат Карл, точно. Е, е, ай, е, запутався, короче.
YOLO, woo!
Рокіч. Понятно, понятно. Е, о, друга банка, nice. Забираємо дві банки. Ой, ну так, забираємо дві банки. У нас тепер дві. Опа, тут хто такий? Давайте ті.
Back on the Grind.
А.
Leave me alone.
Окей, понятно, понятно, понятно.
I've got your back.
Хотів затімитися, але його вже вбило. О, я навіть не встиг обернутися, вже третя, третя команда. Це класно. Зараз на кого стрибну на цю. Йо-моє, чого таке злий? Ой, Едгар колись такий імбою був, тепер не імба, не імба, повна не імба, Едгар не імба. Е, так, о, забираємо першу зірочку. Е, о, сверхредка, давай епік, будь ласка. А ні, сверхредка.
Super rare.
Е, мені, кстати, на, на день три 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 е, випав, випали два міфіка, мені випав скін на, скін на Ніту і випав... Що мені ще випало? А, пін на Шелі. Сердечко, ні. Е, е, а, точно, мені випав злющий значок на Шелі. Це вообще просто класно. Тепер буду кидати всім той злий значок за Шелі, бо мене бомбить за Шелі.
You can't make me!
То мене якось вбивають, я грав за Едгарда. Е, коли був просто...
Don't be salty.
Ну, вчора грав, коротше, за Едгарда, і мене така Шелі вбиває. Я такий беру на ульті, заходжу в кустики ці, а мене Шелі вбиває. Така ультова, така хрязь мене вже нема, представляєте, це сам не знаю, що тут твориться вообще. О, Леон, що з ним треба зробити? А.
Wow, hardcore.
Давайте від... Ой. Ой. Ой, дизлайк, понятно. Ну, це була шутка, я не за дизлайк. Я б наоборот за Наві, братан, я за Наві. Так. Я зараз поставлю відео на паузу. Я там бачу, там дві тари були. Хоч би я зайняв четверте місце, як мінімум, будь ласка. А, тут он був. Понятно.
Great, now everyone hates me.
Окей, вернуся, поки не виграю. О, вже четверте місце, вже, вже, о, третє вже. А, на, заграємо цю катку і і, і буду пушити інший ранг. І стрибаємо на того Френка.
Leave me alone.
Стрибаємо туди, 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 туди.
I'm shook.
Е, давайте дизлайк кину, буду туди. А ні, не кину дизлайк, все добре, все добре. Ого, скільки квестів. Так, плюс вісім кубків.
This is so lame.
І ще я виграю дві катки і вернуся до вас.
You can't make me!
Але перед началом, ну, перед началом зірочки. А, я сам запутався. Коротше, беру, е, замість дизлайка ставлю значок Наві. Во. Все, на.
Ладно, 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 я вже зайняв четверте місце. Е, рідкий. Е, що, издевательство якесь? Е,
Rare.
ну, це издевательство, я вам це правильно кажу. Е, о, і ще чотири рази треба виграти. Окей, я виграю. Но ви поставте лайк. Окей. Подивіться, безкінечний багаюз на тому новому бравлері. Ми ж тут просто так дві хвилини сидимо. І дивіться, просто подивіться. І це безкінечно, так можна мільярди. Так, так можна жити, щоб не помирати ніколи. Дивіться. Це просто багаюз чисто. Це дуже прикольно. О, подивіться, я так до це до безкінечності такої, я йому топ один віддам. Тут він десь тут вот стояв, десь тут він десь щось таке стояв. Йому це безкінечно. Так, друге місце. І дивимося, яку зірочку мені дадуть. Рідкий. Рідкий. О, епік, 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 це добре. Міфік!
Mythic.
Міфік! Давайте спати, давай. Це издевательство якесь. Ну, це издевательство, ну реально. Ну це издевательство. Я на цьому закінчую і всім пока.